Привіт, хлопчики та дівчатка! Вітаю вас на курсі малювання для діток. Урок номер 7. Малюємо фламінго. По центру листочка намалюємо овал. Трішки вище з правої сторони намалюємо маленький овал. Це буде голова фламінго. З'єднаємо два кружочка плавними лініями. Це буде шия фламінго. Намітимо око. Відділимо дзьобика. Намалюємо хвостика, лапки. Одна лапка рівна, а інша такої ж самої довжини, але умовно її згинаємо та переділяємо пополам. Беремо рожевий олівчик. Починаємо розфарбовувати з голови. Переходимо на шию продовгувастими вертикальними лініями. І зафарбовуємо тіло також вертикальними лініями. Олівчиком сильно не давимо, працюємо легенько. Стараємося не виходити за межі фламінго. На спинки, по хвостику, по формі, говорять художники, ми заштриховуємо навхрест штрихами. Притемняємо на спинці і хвостику. Заштриховуємо дзьобика. Беремо червоний олівчик і починаємо притемняти голівку знизу, обводимо контур зверху і трішки розтушовуємо, щоб не було різких штрихів. Легенько заштриховуємо шийку, притемняємо червоним олівчиком спинку і хвостик по контуру, намічаємо крильце, трішки його затоновуємо інтенсивнішим кольором по контуру, трішки розтушовуємо. На хвостику робимо кілька товстих штрихів. Дзьобик заштриховуємо і з лівої сторони. Візьмемо чорний олівчик. Наведемо по контуру крильце.
хвостика. Додамо ще одну чорну пір'їнку, наведемо по контуру дзьобика і зафарбуємо кінчик дзьобика в чорний колір. Обведемо око, залишимо невеличкий відблиск, обведемо по контуру шию, голову, наведемо лапки. Тепер намалюємо задній фон за фламінго. Намалюємо лінію горизонту, лінія, яка поєднує небо та землю. І угору від лінії горизонту намалюємо оранжевим кольором небо. Малюємо горизонтальними лініями, стараємося їх легенько накладати, не на повну силу олівчика. Знизу рухаємося догори. Олівчик кладемо майже вертикально і рухаємося догори вправо та вліво. Візьмемо жовтий олівчик і за фламінго посерединці намалюємо половинку сонечка. Спочатку малюємо контур сонечка. І так само, як ми зафарбовували небо, від лінії горизонту до гори легенько, не на повну силу олівчика, горизонтальними лініями зафарбовуємо сонечко. Можна сказати, боковою частиною графіту зафарбовуємо площину. Тепер такими дугоподібними штрихами, щоб створити якусь певну динаміку, рух, ми від сонечка малюємо ось такі лінії, які будуть нам створювати і композицію на роботі, і створювати певний настрій. Також не на повну силу легенько проводимо олівчиком. Беремо блакитний колір і горизонтальними хвилястими лініями створюємо водичку. Спочатку малюємо по контуру і потім від контура трішечки заштриховуємо. Легенько, не на повну силу олівчика.
Стараємося малювати боковою частинкою олівчика. Чим далі до горизонту, тим менші штрихи ми малюємо. І легенько від лінії горизонту ми легесенько проштриховуємо до низу листочка. Запам'ятайте одне правило. Чим далі від нас, тим штрихи ви робите світлішими. Чим ближче до нас, тим штрихи ми робимо інтенсивніше. На передньому плані, нижче на листочку, там де ми малюємо зараз хвильки і водичку, ми наводимо синім олівчиком, щоб показати, що ця водичка до нас ближче. Ми її чіткіше бачимо, колір інтенсивніший і детальніше проштриховуємо штрихами. Те, що на горизонті, ми так і залишаємо. На горизонті робимо кілька штрихів темно-синім кольором. Візьмемо зелений колір, перевертаємо листочок і від любої хвильки ставимо крапочку, ведемо олівчиком і різко відриваємо. Малюємо траву. Створюємо ось такий кущик, хай буде очерету. І щоб показати густоту кущика, знизу трішки зафарбовуємо зеленим кольором. Можете домалювати на горизонті трішки зелені загальними штрихами. Легенько заштриховуємо олівчиком. Додаємо зелені, скільки нам хочеться. Ось така робота у нас творча отримується. Фантазуйте, творіть, і у вас усе вийде. Дякую вам за перегляд. До наступного уроку.